Ну що, ми вже активно беремо бронювання на осінь на наші саджанці. Подивіться, які вони в нас гарненькі, вже визрівають, ми їх вже притнули. Дивіться, які гарні високі. Замовити наші саджанці можна в нас на сайті або за номером телефону. На сайті дуже зручно, ви можете обрати колір, смак та термін дозрівання форми. Сайт все згенерує і ви там обираєте. Добавляєте в кошик, оформлюєте замовлення, вписуєте свої дані, ми з вами зв'язуємося і осінню, як тільки ми викопуємо саджанці, ми до вас телефонуємо та узгоджуємо дату відправки. Подивіться, які у нас гарні саджанці, у нас вдосталь. Бронюємо вже, так що зв'язуйтеся, пишіть нам, відповідаємо в Telegram, Viber, всі месенджері, ви можете нам писати, ми вас проконсультуємо, якщо потрібно, та надамо пораду, які форми підійдуть для вашого регіону. І ось ми пройшли далі, дивіться, які тут гарні у нас саджанці, дивіться, яка гарна грубенька лозинка, чистенька, вона не хворіє, пасинкуємо гарно, женемо лозиночку вверх, подивіться, яка висока, гарна. Ми вже притнули, вона вже починає визрівати. Так, це у нас форма Калугіна, Дніпровський квартал. Дивіться, який гарнесенький. Гарний, високий, грубенький. Все, так що пишіть, дзвоніть, ми вам допоможемо обрати форму для вашого регіону і підберемо за вашим смаком.